Командири захисників Азовсталі, які повернулися в Україну, обіцяють знову піти на фронт і ще сказати своє слово в бою. Про це сказав командир Азова Денис Прокопенко у Львові, відповідаючи на питання журналістів. Далі почуємо його пряму мову.
Я ще раз хочу щиро подякувати пану президенту, його команді, силам оборони і кожному солдату, який боронив нашу неньку, продовжує боротися з окупантом на фронті в той час, коли ми перебували в полоні. Це дуже великий вклад у нашу незалежність, у боротьбу за нашу державу, за наш суверенітет та територіальну цілісність. Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день – це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога, звільнюємо тимчасово окуповані території. І я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації!
Чи будете повертатися на фронт?
Звісно. Для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета.
Заступник командира окремого загону спеціального призначення Нацгвардії Азов Святослав Паламар із позивним «Калина» поетично описав перебування у Туреччині після російської неволі. Він прочитав вірші Лесі Українки. Тож послухаємо.
Ми паралітики з блискучими очима, душею сильні, волею слабкі. За спинами у нас ростуть орлині крила, але кайданками ми були прикуті до турецької землі.
500-й день героїчного спротиву здичавілому ворогу президент України Володимир Зеленський відзначив нагородженням наших героїв. За цей час тисячі й тисячі наших людей проявили силу, славу та сміливість українського народу у боях заради нашої держави. Майже 50 тисяч наших людей відзначені державними нагородами. 298 українців і українок присвоєно найвище звання Героя України.
Про деяких з наших героїв ми поки не можемо говорити відкрито. Їхня відвага була такою особливою, що про неї і про їх реальні потужні здобутки, здобутки цих героїв України ми зможемо розказати лише після нашої перемоги. І обов'язково розповімо, шановні присутні, з усіх наших героїв, чиї імена я тільки що назвав, значній частині звання Героя України присвоєно Посмертно.
Президент України Володимир Зеленський оголосив про призначення нового керівника Національної гвардії України. Новим командувачем став герой України Олександр Півненко. Він відзначився у боях проти російських окупантів, зокрема і у боях за Бахмут.